Наш космічний шаттл не зупиняється на досліджуваному. Тож сьогодні ми пролітаємо біля планети, що зветься Юпітер. Почнемо з того, що це найбільша планета в сонячній системі та стоїть на п'ятому місці від Сонця. Тому не дивно, що вона названа на честь римського бога Юпітер, що в перекладі означає «цар усіх богів». В нашому ж випадку це король планет.
Фактус.
Юпітер – це величезна сфера, що складається переважно з газів. В його атмосфері ви знайдете хмари, що складаються з аміаку та водяної пари, оточені оболонкою з водню та гелію. Ці унікальні композиції хмар, ймовірно, сприяють вражаючому спектру кольорів планети, хоча точні причини яскравого вигляду Юпітера залишаються загадкою. Величезний тиск та високі температури під зовнішніми газоподібними шарами змушують атоми водню стискатися в рідкий стан. Водень втрачає свої електрони через те, що тиск продовжує зростати, створюючи щільне, електрично заряджене середовище, подібне до металу. За даними НАСА, Юпітер обертається на середній відстані чотириста вісімдесят чотири мільйони миль, це сімсот сімдесят вісім мільйонів кілометрів від Сонця. Рік на Юпітері триває одинадцять цілих вісімдесят шість сотих земних. Надзвичайна швидкість обертання Юпітера, коли один день газового гіганту триває менше десяти земних годин, створює потужні електричні струми. Ці струми можуть відповідати за надзвичайно сильне магнітне поле планети, що перевершує земне в шістнадцять п'ятдесят чотири рази. Не дуже солодко буде тим, у кого постійні головні болі. Ця планета точно не для вас. Юпітер затьмарює всі інші планети в нашій сонячній системі. Його маса в два з половиною рази перевищує їх загальну масу. За даними Європейської південної обсерваторії, ця колосальна планета в основному складається з водню та гелію. Його величезні розміри відображені в його діаметрі, що становить сто сорок дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири кілометри, що в одинадцять разів більше, ніж Земля, як повідомляє НАСА. За даними агентства, Юпітер не має реальної поверхні. Планета – це просто закручена суміш газів, що обертаються трьома різними шарами на її краях. Вважається, що цей регіон охоплює близько сімдесяти одного кілометру, де верхній шар, ймовірно, складається з аміачного льоду, середній шар – з кристалів гідросульфіду амонію, а внутрішній може складатися з водяного льоду та пари.
На жаль, це ще одне небесне тіло в нашій системі, по якому неможливо прогулятися. Але це не єдина проблема. Справа в тому, що на планеті двадцять чотири на сім тривають шторми. Шторми в атмосфері Юпітера можуть тривати багато років, досягаючи глибини до ста кілометрів. Знаменита велика червона пляма, наприклад, є унікальним штормом, який триває щонайменше триста років. Дані, зібрані зондом НАСА Джуно, показують, що цей шторм заглиблюється приблизно на чотириста вісімдесят кілометрів в атмосферу планети та приблизно в сорок разів глибше, ніж Маріанська впадина Землі. Щодо червоної плями, цей шторм величезний, його ширина становить близько шістнадцяти тисяч трьохсот п'ятдесяти кілометрів, що приблизно в один і три рази більше діаметра Землі. Ви можете розмістити кілька земель у його межах. Також червона пляма є антициклонічною бурею, що означає, що вона обертається проти годинникової стрілки у південній півкулі Юпітера. Це напрямок протилежний більшості штормів на Землі. Скільки цей шторм ще буде тривати, ніхто не знає, тому вчені й надалі продовжують розкривати його таємниці. До речі, перша людина, яка почала досліджувати цю незвичайну планету, був Галілео Галілей. Ще у далекому тисяча шістсот десятому році він спостерігав за планетою через свій телескоп і побачив чотири її найбільші супутники. А справжній прорив відбувся у тисяча дев'ятсот сімдесят другому та сімдесят третьому роках, коли знамениті космічні кораблі «Піонер десять» та одинадцять досліджували пояс астероїдів і пронеслися повз Юпітер, збираючи інформацію про його інтенсивні радіаційні пояси та зробивши кілька ранніх фотографій самого газового гіганта, а ще супутників, які обертаються навколо нього. До речі, про супутники. Юпітер їх має просто величезну кількість, понад вісімдесят відомих станом на сьогодні. Чотири найбільші відомі як супутники Галілея – це Іо, Європа, Ганімед і Калісто. Ці супутники є одними із найбільших у сонячній системі. Перший Іо може бути класифікований як один із найнезвичайніших у нашій сонячній системі. Діючий вулканізм на Іо – найбільше відкриття космічної епохи. вояджер один спостерігав дев'ять діючих вулканів. Інші вивчення сталися між прольотами Вояджерів один і два. Висота цих викидів над поверхнею понад триста кілометрів, швидкість виверження – один кілометр за секунду. Другий місяць Юпітера – це Європа. Один із найцікавіших супутників. Найімовірніше, під шаром льоду, що покриває її, міститься океан в рази більший за наш. І теорія говорить про те, що наймовірніше за величезний проміжок часу там могло зародитися життя.
Ганімед – найбільший супутник у нашій сонячній системі, навіть більший, ніж планета Меркурій і карликова планета Плутон. Ганімед – єдиний відомий місяць, що має власне магнітне поле, те, що зазвичай зустрічається на таких планетах, як Земля. Магнітне поле викликає полярні сяйва або яскраві стрічки газу, що світяться і оточують полюси супутника. Знімки, зроблені космічним кораблем НАСА «Юнона» сьомого червня дві тисячі двадцять першого року, дали змогу по-новому поглянути на особливості поверхні Ганімеда, включно з кратерами, чітко помітною темною і яскравою місцевістю, а також довгими структурними елементами, можливо пов'язаними з тектонічними розломами. І останній супутник – Калісто. Знімок був зроблений у тисяча дев'ятсот дев'яностих космічним кораблем «Галілео». Він показує нам безліч кратерів. Так само видно яскраві білі плями, що виділяються на темніших ділянках. Наймовірніше, це лід. Якщо ви хочете дізнатися більше про ці чотири супутники, то пишіть у коментарях «Хочемо фантастичну четвірку». А ще ми всі повинні бути вдячними цій планеті, адже Юпітер настільки масивний, що справляє значний гравітаційний вплив на всю сонячну систему, допомагаючи захистити Землю від потенційних ударів комет і астероїдів, притягуючи до себе багато з цих об'єктів.
Фактус.
Ось такий він, газовий гігант, найбільший в нашій системі, яку часто називають зіркою-невдахою через його склад. Але він не мав достатньої маси, щоб запалити ядерний синтез у своєму ядрі та стати справжньою зіркою. Але через це він нас захищає. Так, життя там неможливе, але завдяки Юпітеру ми дізналися про Європу, яку йменують другою землею. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Це дає нам поштовх для створення нових відео.